Так, добре, давайте кого там будемо першого лікувати? Добре. Так, почав діставати стетоскоп, почав оглядати пацієнта. Хворобу знайдено, починаю лікування. Відкрив медичну сумку, дістав звідти аскорбінку, передав аскорбінку людині навпроти. Гарного дня, не хворійте. Немає за що. Так, почав діставати стетоскоп, почав оглядати пацієнта, хворобу знайдено, починаю лікувати. Автопом можеш поставити крапочку в чат або щось там в автоп-чат написати, бо я твій айдішник не бачу. Автоп закінчено. Відкрив медичну сумку, дістав звідти аскорбінку, передав аскорбінку людині навпроти. Гарного дня, не хворійте. А немає за що, це моя робота. Навзаєм. До побачення. Очікуємо вас ще на лікування.